Любчики, перед тим, як поринути в цю моторошну історію, не забудьте підтримати канал. Лайк, підписка та коментар допоможуть в розвитку каналу і надихатимуть мене створювати ще більш цікаві історії. І головне, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні страшні історії. Обіймаю кожного, хто вже це зробив. Щиро дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Ваша допомога дає змогу робити контент якіснішим. Також я хотіла особисто подякувати автору цієї страшної історії. І якщо хочете підтримати її творчість, підпишіться на її сторінку на букнеті та аркуші. Усі потрібні посилання чекають вас в описі під відео. Ну що ж, готові? Тоді вимикайте світло, надягайте навушники. Ми починаємо. Крук стукав дзьобом у шибку. Він знайшов мене знов, як і минулого разу, позаминулого і десятки разів доти. Де б я не ховалась, у глухому, безлюдному селі чи в багатомільйонному місті, він завжди знаходить мене, бо я відмічена, я несу його печать на своєму тілі. Крук належав моїй бабусі. Вона часто приходила до нас, особливо, коли хтось хворів, але до неї в гості мама ходити не дозволяла. Я особливо й не прагнула. Бабця жила на другому кінці селища, у хатині, яка лякала мене одним своїм виглядом. Зараз про такі кажуть ретро, пам'ятка, родзинка села, а мені вона здавалась хатинкою баби Яги, низька, дерев'яна, обвішана по натягнутій попід стріхою мотузці, пучками трав, плодів і разками ягід. Бабуся травниця, казала мама, вона допомагає людям. Твоя бабка відьма, і ти відьма, кричали мені вслід діти. Я тікала, а вдома, слухаючи мій плач, мама стиха шепотіла. Вони нічого не розуміють. Все буде добре. Не звертай уваги. Все буде добре.
І лише з часом я зрозуміла, що так вона заспокоювала себе, сподіваючись, що мені пощастить уникнути дару. Мені не пощастило. Одного дня я не витримала і розвернулась до кривдників. Зараз я піду до своєї бабки, і вона вас всіх прокляне. Діти розбіглись із диким вереском, а я справді пішла. Я була зла на дітей за несправедливі образи і на бабусю, бо через неї до мене так ставляться. Вона повинна змусити їх перестати. Маленька і страшна з вигляду хатинка виявилась несподівано просторою та світлою всередині, а на жердині в кутку сидів крук. Він повернув голову на бік і уважно роздивлявся мене великим масним оком. Тоді розпушив пір'я і голосно каркнув. Дай йому хліба, бачиш, просить. Бабця вийшла із сусідньої кімнати і простягнула мені окраєць. Крук задоволено каркнув, і я придивилась до нього уважніше. Він здавався величезним, значно більшим за тих птахів, які ходили весною, щойно переораним городом, а часто навіть хазяйнували на подвір'ї, відганяючи курей від мисок з їжею. Крук нетерпляче поглядав на мене то одним, то другим оком, простягав голову, привідкривши дзьоб, і на мене накотила хвиля панічного страху. Бабця злегка підштовхнула мене, і я пішла до птаха, простягаючи перед собою руку з хлібом. Крук дивився на хліб, знову повернувши голову на бік, перевів погляд на мене, а тоді, несподівано, дзьобнув мене в руку, сильно, пробивши шкіру до крові. Ай! Хліб випав, а я не відчула нічого, лише дивне оніміння. А тоді рука почала пульсувати, рана підпухла і потекла кров, а під шкірою повільно проступав малюнок пташки із розпростертими крилами. Я зайшлась криком. Крук голосно каркав, а бабця приклала до руки вологу тканину. За кілька хвилин біль минув, і я здивовано дивилась на свою руку. Ні рани, ні припухлості, лише чітка родимка у формі птаха, що летить. Я знала.
Мама побачила родимку того ж дня. Спочатку вона панічно намагалась відтерти її, наче то був бруд, а тоді почала кричати на мене. Я ж просила, я заборонила. Вона навіть занесла руку для удару, і я мимоволі зіщулилась. Але удару не було. Вибач, я не хотіла. Мама боялась мене, мене, семилітню дитину. З того дня я почала мстити за кожну образу. Щоб у тебе гуля на носі виросла, щоб тебе пес покусав, щоб ти на осу наступив, щоб тобі язик спух. Прості лякалки несподівано почали збуватись. Діти уникали мене, батьки дивились косо. Я не одразу зрозуміла, що відбувається, а потім увійшла в смак. Відповісти побажанням на образу, знайти причіпку навіть у звичайній розмові, самій спровокувати сварку. Мене боялись і ненавиділи всі без винятку, і діти, і дорослі. Навіть кішки із шипінням втікали, а собаки шкірили зуби і з гарчанням повільно відступали від мене. Байдуже, я впивалась несподіваною владою і безкарністю. Школа стала кошмаром. Я сиділа сама, вчителі не шпетили мене навіть за невивчені уроки, а мама надривно плакала у подушку кожного вечора. Я залишилась сама, абсолютно сама. Здавалось, люди не просто бояться, вони гидують навіть подивитись на мене. Я злякалась. Навколо мене утворилась порожнеча, і вона поглинула мою браваду, відчуття переваги і почала поглинати мене. Я існувала лише для моїх батьків і себе самої. Всі інші дивились крізь мене, і як би я не намагалась виправити ситуацію, нічого не виходило.
Коли мені було 12, все почало налагоджуватись. Я намагалась контролювати свої думки, бажання, заганяла злість глибоко всередину і почала мріяти про нормальну дружбу. Моя мрія збувалась. Один за одним зі мною почали спілкуватись діти. Боязко, насторожено, але їм було цікаво, хто я. І цікавість перемогла. У 14 я помітила, що подобаюсь хлопцеві, який жив на сусідній вулиці. Все частіше він проводжав мене додому після школи, і мені було добре у його товаристві. Ми сміялись всю дорогу, підражнювали одне одного, і мені подобалось, що він ставиться до мене як до старшої дівчини, не смикає за волосся, не задирає і не робить усіх тих дурниць, які роблять хлопці, щоб привернути увагу. Одного травневого дня нас побачив його батько.
Денис, вже додому.
Але, тату...
Я сказав, марш додому. З ким ти там волочишся?
Далі я вже не чула. Закусивши губу до болю, щоб не розплакатись, я розвернулась і побігла. Очі застилали сльози, а в голові крутилась лише одна думка – щоб тобі заціпило. Вночі у Денисового батька стався інсульт, а зранку він підійшов до мене впритул і прошипів просто в обличчя. «Відьма, як я тебе ненавиджу!» Тоді я вдруге пішла до бабці. Все це через неї, знову через неї. Хай вона вилікує того чоловіка. Якщо таке сталося з ним через мене, то бабця зможе допомогти. Вона ж сильна відьма. Крук сидів на жердині. Коли я увійшла, він стріпнув пір'ям, витягнувши вперед шию, і голосно каркнув. Я мимоволі подивилась на свою руку. Родимка потемніла і стала чіткою, наче намальована. Ні, це не бабця, це він винен. А якщо я скручу йому шию, чи тоді все стане, як колись? Може, все, що я побажала, зникне? Я зробила крок, Крук каркнув. І у моїй голові вибухнув сміх.
Дурепа, ти не зможеш, ти моя.
Я бігла додому, зриваючи дихання. Я проклята, я проклята, я погана, я зло, тому всі мене бояться. Увечері прийшла бабуся, всілась біля мене на ліжко і погладила по голові. Люба, ти отримала дар і маєш навчитись користуватись ним правильно. Я не хочу. Ти повинна. Крук. Я ненавиджу його. Це він таке зі мною зробив. Він? Я його боюсь. Я ридала, а бабуся гладила мене по голові і говорила, говорила, шепотіла, розповідала. Вона отримала крука і дар від бабусі. Вона теж спочатку боялась, але потім прийняла себе таку і змогла допомогти багатьом людям. Казала, що я надзвичайно сильна і буду сильнішою навіть за неї, що звикну. Її голос заспокоював, і останні слова я почула вже на півсні. Дорогенька, крук твій помічник, він належить тобі. Я істерично сміюсь, з очей течуть сльози, а крук терпляче спостерігає за мною з того боку шибки. Він належить мені? Коли бабця померла, мені було заледве 16. Одного ранку я прокинулась від стуку у шибку і побачила його, великого чорного крука. І з тієї миті я належала йому. Я відчувала його присутність завжди і всюди. Він сидів на дереві за вікнами мого класу, звив гніздо навпроти вікна моєї кімнати і вперто вимагав пустити його всередину. Я закривала вуха, тікала в іншу кімнату або просто сиділа, похитуючись і наспівуючи якийсь дурнуватий мотив, щоб не чути його. Крук мстив. Ночами він кликав мене або посилав важкі сни. Все частіше я почала бачити людей і знала, що маю допомогти їм або покарати, нашкодити. Знала як, але вперто ігнорувала все.
Бабуся казала, що робила добро, то чому я бачу, що повинна бути і злою також? Вона обдурила мене чи просто розповіла не всю правду? Я не хотіла бути, як моя бабця, не хотіла вирішувати чужі проблеми, втручатись у чужі життя. Я не хотіла відмовлятись від свого. А сила в мені росла і вимагала виходу. Коли я дратувалась, в кімнаті падали речі, бився посуд, і якось просто в руці вибухнула склянка. Крук каркав, стукав у шибку дзьобом і крилами, а я закривала руками вуха, заплющувала очі і безперервно повторювала: «Не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу». Я знайшла рішення. Коли від надміру сили ставало важко дихати, я тікала в ліс, спиралась руками об дерево і виливала силу в нього. Потім опускала голову і бігла додому. Я не хотіла бачити, як всихає дерево. Всю дорогу наді мною летів крук і голосно каркав. Він був злий, а я відчувала полегшення. Після школи я вступила у виш, і перший тиждень у великому місті був святом. Я втекла у свій гуртожиток на світанку і перші кілька днів боялась, що знову почую стукіт у шибку. Крук з'явився, коли я повірила, що втекла. З того часу я постійно тікаю, а він знаходить мене знову і знов. Він грається зі мною, дозволяє відчути смак свободи, а тоді знову заявляє свої права на мене. Я боюсь закохатись, боюсь народити дитину і знати, що її, можливо, чекає така ж доля. Боюсь, що в пориві злості можу словами або навіть злою думкою нашкодити тим, кого любитиму. Я боюсь жити.
Ці 3 місяці були найдовшим часом без нього і найщасливішим. Я нарешті стала звичайною людиною. Мене перестали переслідувати чужі емоції, вчинки та думки. Я не бачила, хто що зробив чи збирається зробити. Спочатку мені здавалось, що я безпорадна, без знань про все. Вони огортали мене, коли десь недалеко був Крук, а тепер зникли. І я відчула, наскільки це прекрасно пізнавати світ, людей, бути звичайною, радіти, сумувати, плакати, розчаровуватись і закохатись. Я закохалась у голос, очі, теплу усмішку і несміливі дотики. Я бачила його зацікавлений погляд і вгадувала за ним симпатію, захоплення, бажання. Він став для мене неймовірним відкриттям і кохав мене просто тому, що я є. Він вчив мене довіряти, відкриватись, сміятись весело та безтурботно, ловити кожну мить і бути щасливою тут і тепер. 3 місяці, 3 неймовірно довгі і неймовірно короткі місяці. Я впивалась життям і проживала кожен день, наче останній. Я скидалася на божевільну, ні, божевільно щасливу жінку. Мої дні були напоєні щастям, а ночами мені снився Крук. Він шукає мене. Як довго Крук тут? Як довго він ховався за пеленою снігу? Чи бачив він мого коханого? Чи бачив нас у шалі пристрасті? І що буде тепер? Я не хочу відмовлятись від кохання, від мрій, від життя. Я не хочу чути думок і одного дня зрозуміти, що він мене боїться, що більше не кохає, що я потвора, зло. Бо я належу йому, Круку моєї бабусі, належу по праву крові. Хто була та перша жінка нашого роду, яка віддала своє життя в обмін на дар? Крук голосно стукнув у шибку і протяжно каркнув. Він нервує, він незадоволений, він хоче уваги, хоче, щоб я торкнулась його.
Бо я задовго була без нього і не відчуваю нічого. Не лише ні думок, ні емоцій. Я не відчуваю Крука. Я спустошена, налякана, але поки що він не має наді мною влади. Так, наче ще жива бабця, і він чекає на мене. І це мій шанс. Я витираю сльози і підходжу до вікна. Крук нетерпляче тупцює. На дворі холодно, мороз, сніг. Вітер здіймає сніжинки з підвіконня і закручує їх у тугу спіраль. Пір'я на спині птаха настовбурчується, але він твердо вмостився на підвіконні і прошиває мене поглядом. Так не хочеться відкривати вікно і випускати з кімнати повітря, у якому все ще відчувається аромат шаленої ночі. Я не хочу дивитись на нього, не хочу торкатись, не хочу схибити, але я мушу. Я усміхаюсь і відкриваю вікно. Крук уважно дивиться мені в очі, і я здригаюсь від того погляду. Він знає? Простягаю руку. Ні, він просто чекає на мій дотик. Ще мить, і я вхоплю його за шию. Як холодно, як страшно. Не буде його, не буде кому належати. Я на мить уявила, як стискаю Крука в руках і скручую йому шию. Пронизливий крик ворона вирвав мене зі стану заціпеніння. Ай! Крук з усієї сили дзьобає мене в руку і, змахнувши крилами, повільно зривається з підвіконня.
Ідіотка.
З рани йде кров, рука нестерпно болить, але разом з кров'ю зникає такий ненависний мені малюнок птаха. Я вільна? Я вільна. Я вільна!